Централізоване водопостачання, туалет, аварійний вихід, вентиляція, опалення та нові меблі. Так виглядає укриття одного із садочків міста. Та головне, зазначають чиновники, тут аж ніяк не відчуваєш себе у бомбосховищі. Діти сприйматимуть цю кімнату як ігрову залу.
Перед тим, як починати ремонт в укритті, комісія Д С Н С, поліція, всі ми обстежували для того, щоб ну, ми знали, куди ми вкладаємо кошти. Тому всі норми, все це проговорювалось, і якщо неможливо зробити, то ми відмовлялися від цих проєктів. Тому що ми розуміємо, що тут і якість, і безпека, і психологічний комфорт. Ну і взагалі навіть ми зараз не відчуваємо те, що ми знаходимося в укритті. Це, напевно, саме головне для наших дітей.
Завідувачка садочку каже, раніше у цьому приміщенні був овочевий склад, а завдяки меценатам воно перетворилося на безпечне місце для дітей. В цьому бомбосховищі може перебувати до чотирьох десятків малюків.
двісті чотири дитини у нас. Сюди буде йти ясельна група, молодша група і будуть йти діти з особливими освітніми потребами. Старша група буде йти в друге укриття.
Тут розмістили і сучасні дитячі іграшки, запаслися книгами, водою та печивом на випадок, якщо тривога затягнеться. Педагоги запевняють, дітям тут буде комфортно.
Тут різноманітні ігри, тут є розмовляючі стіни, де діткам дуже добре гратися. Якщо хтось хоче лягти віддихнути, є місце, де лягти, повіддихати, пострибати є навіть місце. Так що діти сюди приходять на релаксацію.
Роботи по облаштуванню укриття згідно норм зайняли близько місяця.
Розташовано по, по меблям, відповідно, зроблений проєкт, як треба знаходитися діткам в приміщенні. Тобто всі, відповідно всіх норм. Додатково зроблена захисна споруда перед укриттям, щоб, щоб забезпечити від осколкових уражень саму будівлю. Площа укриття порядка сорока квадратних метрів, тобто по нормам це достатньо на сорок діток. Весь комплекс робіт, скажімо так, з урахуванням всіх мереж, які було потрібно підвести і вивести, і з усіх меблів, цей проєкт було реалізовано приблизно в п'ятсот шістдесят тисяч.
Інвестори кажуть, такий проєкт у Житомирі реалізували вперше, але не востаннє. Паралельно фінансово підтримують й інші об'єкти, а за потреби готові долучитися до обладнання більшої кількості укриттів для дітей.
Ми будемо дивитися з керівниками, представниками департаменту, які ще є об'єкти, які є потреби. Якщо потрібно буде, ми профінансуємо. Ми вже про це говорили.
В управлінні освіти кажуть, із сорока п'яти садочків міста нині працює тридцять шість. Утім, до запуску готові майже усі.
В роботі у нас наступні дев'ять садочків і з сорока п'яти садочків сорок чотири ми готуємо до відкриття. На сьогоднішній день у нас із дванадцяти тисяч три тисячі дітей відвідують за згодою батьків. Ми показуємо їм умови перебування, розказуємо алгоритм, відповідаємо на всі запитання.
Також для педагогів як садочків, так і шкіл зняли навчальний ролик, де детально описаний алгоритм дій під час повітряної тривоги. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.